Так працює Solis п'ятсот чотири, ну Solis п'ятдесят R X, який ми привезли. Здоровий великий трактор за неймовірно дорогою ціною. шістнадцять тисяч вісімсот доларів, дві тонни вісімсот вага його, грузи спереду, грузи ззаду на колесах. Мощний трактор, в рекламі не потребується, навіска на тонну шістсот, бошовська паливна апаратура. Е, трактор вже зразу замовлений і завтра поїде до наших замовників на Виноградівський район. Е, ще є декілька вільних штук, е, хто встигне придбати, тот встигне. Далі треба буде знову чекати. Телефонуйте шістнадцять вісімсот, Solis п'ятдесят R X є в наявності.